Бога. Ви знаєте, багато сьогодні, на жаль, людей не знають, як звертатися до Бога. І для мене молитва «Отче наш», це для, особливо для мене, є прикладом, як правильно звернутися до Бога. І перше, «Отче наш, який є на небі». Про що нам указує? Указує те, що людина, перш ніж має звернутися, вона повинна визнати, що є Господь, є той, хто вгорі. Якщо ми цього не визнаємо, ви знаєте, ми не будемо правильно звертатися. І так, знаєте, люди більш так, Господи, дай і більше посилай. Більше просимо, чим дякуємо. Але тут є послідовність, яку нам вказав Бог, як ми повинні це робити. Перш прославити, сказати, що Його воля не наша воля, знаєте, подякувати Йому, а потім просити. І тому хай Господь благословить кожного присутнього, коли ми звертаємось до цих слів, пам'ятати, є той, хто вгорі. І пам'ятати, до кого ми звертаємося. Ви знаєте, часом ми приходимо, звертаємося, ну, наведу такий простенький приклад, зайдемо в адміністрацію нашу Ружинську, ми скажемо там, ей, ти або ще щось, ми вічливо. І знаєте, є порядок. І тому, коли ми молимося до Господа, пам'ятайте, що Він є наш Творець, що Він є той, який управляє всім. І тим, що ми бачимо на вулиці, рослинним світом, і небом, і землею, і нашим життям. Тому хай Бог благословить, що ми правильно до Нього звертались, завжди хвалили, завжди величали. Бо людина створена для слави Господньої. Тому славмо Його, величаймо Його.